Напевно, не так давно я стояв на тій трибуні, зовсім з іншої причини. Ми йшли на вибори, ми прийшли до вас, ми зараз стоїмо перед вами і звітуємось. Напевно, зараз більш хвилююче є звітуватися, аніж було говорити то, що ми обіцяємо. Тому дозволю собі навести і почати свій звіт короткої статистичної такої маленької довідки, нагадати вам, що в Дрогобицькій міській раді, де я є керівником фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», налічується 50 депутатів від 16 політичних сил. Свободівців є п'ятеро нас. Кожен з нас задіяний також в різних профільних комісіях, як вже говорилося, для чіткої контролю, отримання інформації і таке інше. Кожен з нас в той же час не є представлений в виконавчій гілці влади. Кожен з нас є вперше в сесійній залі і працює на благо нашого міста і старається виконувати і виконує ті повноваження, які йому надані законом України про статус депутата. Я тут постараюся, напевно, зосередити свою увагу на найбільш болючих і вагомих питаннях, які були і надійшли до нас в зверненнях від громадян, хоча їх прийшло дуже багато, бо також проводимо зустрічі і в партійному офісі, відвідуємо збори громадян, які відбуваються на теренах Дрогобича. Тому зачіплю, напевно, самі основні, так що даруйте, якщо десь я, можливо, щось упущу в своєму звіті. За ініціативи депутатів Дрогобицької міської ради, так само як і в районній раді, і в інших радах нашої області, ми ініціювали три позачергові сесії. Перша сесія була пов'язана з указом скасування указу президента про скасування звання героя Степану Бандери. Друга про підтримку рішення Львівської, точніше, про неприпустимість використання радянської символіки під час святкування жертв Другої світової війни, вшанування пам'яті жертв Другої світової війни. Хочу зазначити, що Дрогобицька організація і депутати всіх рад, тобто Стебницької, Дрогобицької, міської і районної ради, в повному складі були учасниками подій 9 травня у Львові і безпосередньо приймали участь під час тих подій. Третя сесія — це була про підтримку рішення Львівської обласної ради щодо політичних репресій, які зараз відбуваються в нашій державі, і рішення Вищого адміністративного суду, знову ж таки, про скасування звання героя Степану Бандери і Роману Шухевичу. На останній сесії Дрогобицької міської ради ми порушили питання Глибше, що стосується радянської символіки. Всім відомо, я вважаю, що всі бачили, що хтось дозволив собі на Трускавецькій вулиці перед в'їздом в воєнну частину влаштувати такий стенд з орденами неіснуючої держави з неіснуючим вождем. Ми будемо, вже висунули пропозицію на сесії і будемо наполягати на тому, щоб дані ордени були ліквідовані і зняті, щоб вони не мозолили наші очі, вони мозолили нам і так дуже довго. Наші депутати Дрогобицької та Стебницької міської ради, районної ради стали співорганізаторами зборів громади міста наряду з іншими політичними організаціями щодо проведення референдуму про недопустимість зняття мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Також наша фракція є одним з організаторів, ініціаторів створення комітету опору диктатурі чинної влади. Як вже говорилося, відомо, що курс теперішньої влади в країні, місто Дрогобич не стає в даному випадку винятком, веде курс оптимізації в сферах медицини, культури і інших. Так, в Дрогобичі з початком навчального року виникла ситуація щодо оптимізації деяких шкіл та класів, дрогобицьких шкіл мається на увазі, і за нашої підтримки нам вдалося відстояти інтереси вчителів, дітей та їхніх батьків в середній школі номер 3 та номер 8, в якій планували взагалі закрити один з корпусів для передачі під якусь, вибачте мені за слово, псарню. За нашої ініціативи та підтримки депутатів-свободівців у Львівській обласній раді нам вдалося отримати фінансування на добудову п'ятої школи в місті Дрогобичі в розмірі 3 мільйонів гривень. На одному із відкритих засідань комісії з питань житлово-комунального промисловості, транспорту та житлово-комунального господарства у Львівській області, до речі, головою даної комісії є Михайло Задорожній, я піднімав питання щодо стану доріг в Дрогобичі і Дрогобицькому районі. Готуючись до даної засідання, відкритого засідання комісії, нами, депутатами міської ради та районної, Стебницької, були складені акти, які я передав керівникам облавтодору. Також за підтримки та співпраці з Михайлом Задорожнім та фракції в обласній раді, ви знаєте, що наше місто було включено в перелік тих, яке попадає під програму святкування Євро 2012. Нам вдалося вибити для Дрогобичини, і бачите, що вже ведуться ті роботи, 28 мільйонів на ремонт доріг. За нашої ініціативи було проведено круглий стіл в місті Дрогобичі, прийнято відповідне рішення, і зараз з великою складністю, тому що і влада міста, і деякі з депутатів блокують десь роботу даної комісії по питанню нормативно-грошової оцінки земель міста Дрогобича. Я думаю, якщо є підприємці в залі, вони і не тільки підприємці, бо це стосується не тільки підприємців, а всіх краян нашого міста, розуміють, до чого призводить збільшення нормативно-грошової оцінки земель в місті Дрогобичі.
Понад 20 років, я думаю, що зараз в залі є присутні люди, з якими я неодноразово зустрічався і спілкувався, є болюче питання черги на виділення земельних ділянок під індивідуальне житлове будівництво. Всі ви дуже добре знаєте, що та черга є ліквідована. І ті люди, які мали хоча б якусь надію на отримання тих земельних ділянок під індивідуальне житлове будівництво, її поступово втрачають. Та хочу вас запевнити, що я неодноразово дане питання піднімав з трибуни сесійної зали, всупереч тому, що все ж таки місто знаходить можливості виділяти якісь там земельні ділянки під садівництво, яке також є передбачене чинним законодавством. Тому ми зараз будемо ініціювати, бо у нас сесія була буквально от в п'ятницю, і я знову ж таки піднімав дане питання, ми будемо ініціювати збори громади з керівництвом міста, щоб керівництво міста надало чітку відповідь, а не надавало ті відписки, яких в мене вже, напевно, на столі є штук 5-10, які несуть один і той самий характер, тому що люди готові співпрацювати з містом і добре розуміють фінансове становище і дири в бюджеті. На нашу думку, і я думаю, що кожного з вас болить, коли ви ходите по наших вулицях і дивитеся, як руйнується архітектура, яка створювалася, напевно, століттями, а не напевно, а точно, і це впродовж більше ніж 900 років. Це стосується хаотичної забудови наших вулиць, наших мікрорайонів, а особливо це стосується мафів малих архітектурних форм, які ми запицькали, наприклад, для прикладу вам наведу, це є перехрестя вулиці Пилипа Орлика, Володимира Великого, це є автостоянка, яка забудована взагалі незрозуміло чим по Пилипа Орлика. Це цікава архітектурна споруда, яка стоїть біля фуршету супермаркету на вулиці Самбірській і таке інше. Сама цікава з тих всіх архітектурних форм, я взагалі вважаю це витвором архітектурно, не архітектурного, а напевно, ковальсько-зварювального мистецтва, яка з'явилася у нас на базарній площі біля колишнього кінотеатру «Прометей», це ті столи, які позварювали. І взагалі вважаю недопустимим торгівля, яка ведеться під час будівництва над головами людей, а люди внизу стоять і торгують. Перспектива є забудови центральної алеї на ринку і вулиці Шолом-Алейхема. Також ми це питання піднімали в сесійній залі і поки що очікуємо відповіді, тому що в місті є ще створена така потужна структура архітектурна, як архітектурна рада. І взагалі не бачимо доцільності даної структури в тому, якщо вона собі дозволяє подібні витівки на теренах Дрогобичини, для чого її створено. Ми ці питання задали і очікуємо відповіді. Також на чергових сесіях Дрогобицької міської ради ми